Отже, сьогодні агрегатуємо трактор з навісним плугом до виїзду в поле. Підготовлюємо до виїзду в поле. Обов'язково починаємо, власне, з самого трактора. Треба перевірити ширину колії задніх коліс. І вона перевіряється для роботи з плуга, перевіряється з внутрішньої сторони. У нашого трактора ширина від одного колеса до другого, знову ж повторюю, з внутрішньої сторони 1,30 м. Для нормальної роботи трактора з плугом потрібно, щоб ця відстань становила від 1,20 м до 1,50 м. Наступне. Перевіряємо довжину розкосів навіски, щоб вона була однаковою. Де ми це міряємо, не так важливо. Важливо, щоб ми заміряли в однакових точках. Навіска повинна бути з оборотним плугом і взагалі з будь-яким плугом повинна обов'язково бути зафіксована жорстко. Мова йдеться про розкоси. Значить, якщо для роботи із, наприклад, глибокорозпушувачем нам потрібно встановити фіксатори розкосів в таке положення, тобто, щоб нижня тяга навіски могла ось так грати. З плугом це неприпустимо. Ось правильне положення пальця цього фіксатора для роботи з плугом. Важіль повинен бути встановлений жорстко. Переставимо його так, як має бути. Ще одне, що стосується розкосів. Розкоси бажано скрутити на найменшу довжину. Це дозволить вище піднімати плуг. При перевороті плуга не буде ніяких у вас неприємностей на кшталт торкання колесом землі і так далі. Наступне, на цьому тракторі треба буде опустити зчіпний пристрій.
Для того, щоб центральний гвинт мав змогу рухатися в повному діапазоні. При роботі із навісним плугом нам доведеться вже після того, як ми плуг навісимо, відрегулювати стабілізатори, ось ці бокові стабілізатори, так, щоб плуг мав змогу рухатися вільно. Більш точне регулювання стабілізаторів доведеться виконати в полі. Наступне, перевіряємо колію передніх коліс трактора. Точно так же не колію по центрах, а саме колію з внутрішньої сторони коліс. Вона у нас становить 1,50 м на даному тракторі. Колія передніх коліс, знову ж не колія, а відстань між з внутрішньої сторони між колесами повинна бути на 5-10 см більше від аналогічного розміру задніх коліс. Для того, щоб підготувати трактор для роботи не тільки з плугом, а будь-яким знаряддям, обов'язково треба перевірити тиск в шинах, як передніх, так і задніх. Для цього потрібен такий прилад, який є в кожного. Тиск в шинах потрібно тримати не занадто високим. Часто приходиться зустрічати, що тримають 1,8 бара, 1,8 атмосфера, 2 атмосфери. Це занадто багато. Сучасні сільськогосподарські шини розраховані на роботу з малим тиском. Рекомендації якоїсь загальної не існує. Треба користуватися таблицями, відповідними таблицями від виробника шин, навіть не від виробника трактора. Тобто дивимося, що це за шина. В даному випадку це Трелібор, модель ТМ1000.
Дивимося розмір. І у відповідній таблиці від виробника, її можна знайти в інтернеті, на сайті виробника шин, в даному випадку Трелеборг, вибрати потрібний тиск. Загальна рекомендація щодо тиску шин. Трактор з навішеним знаряддям на тверді, встановлюємо трактор з навішеним знаряддям чи причепленим знаряддям, забаластований, так як він буде працювати в полі. Встановлюємо його на ось такі тверді площадки і спускаємо шини. У нас новий трактор, шини перекачані з заводу. Спускаємо шини, щоб у нас на оцю тверду поверхню оперлися три ґрунтозацепи. Як спереду, так і ззаду. Це така загальна рекомендація. Для цих шин і цього трактора ми рекомендуємо тиск 1,3 бара. 1,3. Але знову ж повторюся, треба дивитися на марку шини, виробника і користуватися тільки таблицями від виробника шин. Ну, от що стосується трактора, то майже все. Ще одне може бути, знову ж таки, від моделі трактора залежить. Тяговий маятник може вам заважати при роботі з навісними знаряддями, то його, можливо, прийдеться демонтувати. На деяких моделях тракторів доводиться це робити.